Доброго раночку, лампове телебачення, рубрика «Ранкова пошта». Так, я не знаю, у мене якась є, як правильно сказати, якісь є підозри, що коли показуєш одну сторону кімнати, то переглядів набагато менше, ніж коли показуєш іншу сторону кімнати. То я думаю, що буду показувати цю сторону кімнати, щоб було якось так. Бачите, у мене ще трохи мордаха заліпша, але ранкову пошту треба робити. Я думаю, ми зробимо. Бачите, хтось мені запакував таким чином, що воно просто гуляє там. Сподіваюсь, з тим, що всередині нічого не відбулося поганого. Ми зараз відкриємо і подивимось, що ж там таке. О, прикольно. Ця коробка, її так запакували. Немає жодного цього скотча. Вона, мабуть, склеюється. Це якийсь новий, мабуть, зразок. Як його? Нової пошти зразочок. Я просто не знаю, звідки краще відкривати. Бачите, тут жодного немає скотчу. Воно наче склеєно просто. Знаєте, як цей. Я думаю, що якщо тут намальована така штука, мабуть, тут треба відкривати. Або тут. А, тут навіть намальовано, як вона складається. Тик-тик-тик-тик. Да, воно по краях воно склеюється в останню чергу. Ось. Ну, давайте спробуємо. Давайте спробуємо. Так. Це спеціально, щоб вони були не такі, <laughs> щоб це були одноразові пакети. Вони спеціально так роблять, та, щоб люди не могли їх запакувати ще раз. А люди ж все одно зможуть. Бачите? Да, це як. Тобто, якщо тягти, воно, да, воно на двосторонньому скотчі йде. І тут не вийде так просто його відірвати. Да. Оце вже ж придумали таке, чуєте? Придумали так, щоб люди платили більше за пакування. Ага. Ага. Дивіться. Ну, коротше, ви розумієте, да? Нова пошта хоче, щоб ми платили більше. Тому що, мабуть, ми мало сплачуємо за доставку. О, бачите? Тобто, і все, можна сказати, що вже рівно на одну сторону у нас коробка перестала існувати. Просто тому, що ми відкрили її. Ну, окей, окей. Не знаю, чи це більш екологічно, але вони, бачите, спеціально так зробили. Тобто, от бачите. Тобто ми от відірвали. Не знаю, можливо, потім можна з цієї коробки зробити урну. Але тут, бачите, тут напхано всякого купа. І не знаю. Ну, з точки зору економії, це абсолютно не економно для нас. Для них, вони з точки зору заробітку, вони заробили більше, бачите? Тому що Я вже, ну, цю коробку як, а вже ж можу її там запакувати, якось отак зробити, якусь іще картошечку, картоночку прикласти, закрутити, але все одно це означає, що треба ще знайти десь шматок іншої коробки, щоб це вийшло. Отака ранкова пошта, а вже мене трошки ця ранкова нова пошта мене трошки вибісила своїм ноу-хау. Поїхали далі. Давайте будемо дивитися, що ж ми таке накупили тут. Давайте от, з дальнього кутка, точніше, від вас з дальнього. О, дістаємо першу історію. О, тут одразу два диски. Це такий там був лот дисків. За скільки я його забрав? За гривень 200, наче. Треба буде подивитися. Я завжди забуваю, за скільки. Ну, там щось таке, там щось не дуже дорого я забрав. Бачите, це у нас диск без, на жаль, без коробки, але гра Воллі. Всі дивилися цей мультик Воллі. Дуже прикольний футуристичний мультфільм. Диск залапаний, замацаний, але я не бачу там критичних подряпин. Тому я дуже сподіваюся, що мені вдасться пограти в цей диск, в цю гру, не скачуючи її якимсь там методом, як то кажуть, неавторизованим. Так, Mel B. See the difference. Get fit with Mel B. Mel B це що? У нас одна з цих чи що? Одна з Mel C, Mel B, Mel G, да? Чи якась інша Mel B? Я не знаю просто, хто це така Mel B. Бачите, тут мають бути, я так розумію, якісь Enhanced with PlayStation Eye. Треба, щоб воно з камерою працювало. Окей, ну з камерою можна. Fitness first. Давайте подивимось, що всередині. Оп. Ну, тут у нас мануалу нема. Але сама коробочка, в принципі, більш-менш. Ну, видно, що в цю гру взагалі не грали. <laughs> Бачите, фішка в тому, що Nintendo Wii, коли випустила свої всі фітнес-ігри, я думаю, що всі, хто хотів пограти у фітнес, грали у фітнес в основному на Nintendo Wii. Так, йдемо, дістаємо іншу. О, дивіться, iPad. Трошки підірвана тут у нас ця, але я щось не розумію. Це у нас така реальна обкладинка, чи це. А, це задом наперед її вклали. Отак у нас всередині. Бачите? Є мануал. Оп. Є мануальчик. Ну, там, чисто інформативний мануальчик. Бачите, але є і з артами. Можна навіть вирізати щось собі тут. О, прикольно.
Так, це якраз у пана Vintage Geek Пошук, да, на каналі, якщо хтось знає Vintage Geek Пошук, там теж нещодавно був розпакуночок з eBay дисків PlayStation 3. Бачите, тут у нас як відлуння того, що робив ти, виявилося у нас. Бачите, тут задом чомусь наперед вони поставили обкладинку. Ми її дістанемо. Трошки виправимо цю. То, що тут воно зарвалося і. О, і трошки загнулося. І назад її вкладемо. Ну, сподіваюсь, що правильно вкладемо її назад. Так. О, обережненько. Обережненько. Не знаю, чому воно було так. Можливо, людям подобалось. Можливо, так і треба було робити. Знаєте, як вам сподобалось, серединка, ви її перегорнули назад, а ми її перегорнули в первинний стан. Трошки вона тут підгризана чомусь тут. Ну, я не знаю, я вже не буду, як то кажуть, прискіпуватись. Я там нагріб цих дисків за 200 гривень. Да? Мабуть, за 200, я не пам'ятаю точно, але мені здається, що за гривень 200 я тут нагріб дисків. От, бачите, тепер отак от у нас все. А сам диск, я не пам'ятаю, що там. Все добре? Ну, він трошки замацаний, є одна невеличка подряпина. Все. З цим розібралися. Окей. PlayStation 3. Так, їдемо далі. Але не тільки, як то кажуть, PlayStation одним. Ми згадували вже Nintendo Wii. Я вже давно насправді полював за цим диском. Треба подивитися, що там всередині. Тому що той пан, який на Віоліті все продавав, він так особливо диски не фотографував. А через те, що я зміг придбати недорого абсолютно. О, ні, ну тут диск взагалі такий, його наче запускали по підлозі, знаєте, щоб він катався. Але навіть такі диски на моїй пам'яті запускалися на вішці. На вішці, да. Ага. Japan. А тут на Japan, PAL. А, тобто це прям друкували в Japan. Написано, що тут є маркування Japan. Отака історія. Ну, одна надія на шліфування дисків. Я ще поки що не обзавівся такою штукою. Сподіваюсь, вийде у мене колись така історія. Зможу пошліфувати ті диски, які дуже-дуже в такому кепському стані. Ну, нічого страшного. Так, що тут у нас? Тут у нас. Ага, тут все навпаки. Щось людям не давало спокою ці обкладинки. Бачите, тут гра Start the Party. А, тут і морда має бути, і move має бути. You'll need this. Бачите? Камера і move мають бути.
Так, відкриємо, подивимось, що тут у нас по диску. Ну, диск, в принципі, замацаний, але в такому добротному стані. Є аж тут два мануали. Ага. А, тобто мануал і рекламка. От у нас тут є рекламка. Game Add-on Content. Start the Party. Отака от у нас. Бачите, тут із малюночками, все як треба. Такий мануальчик, трошки підгризаний. Ну, ми ж не знаємо, в яких лапках воно було. Бачите, і тут чомусь теж обкладинка перегорнута, але не так, як там, а просто чомусь вниз головою вона була. Чи вверх ногами. Давай доверху ногами, а ми зробимо все це назад. Вона трошки тут а вже ж підубита, тому що її. Ну, щось якийсь був, мабуть, у того малюка фетиш. Ну, хто грав в ці ігри, у нього був фетиш на обкладинки. Знаєте, коли руки нема куди діти, починаєш десь кудись їх там щось цими руками робити. От. О, бачите, тепер такий воно має вигляд, трошки краще, ніж було. А вже ж трошки, бачите, тут підгризано, але воно вже у нас хоч в правильному, ну, у відповідному, ми не будемо казати слово правильно, ми скажемо відповідно. Так, воно у нас тут погризано і не закривається. Ну, не страшно, не страшно. Ще раз кажу, там скільки? За гривень 200, я не пам'ятаю. Наче за 200 гривень. О, Just Dance 2017. До речі, у мене вперше Just Dance є на PS3. Так, You'll need теж. І камеру маєш мати, і Move. Бачиш, дуже все складно. Тому що на вішці одразу все в тебе є для того, щоб танцювати Just Dance. Тому вона з першої черги Just Dance виходила для вішки, а потім уже для всіх інших. Тому що поки вони придумали PlayStation камеру і муви, поки, бачите, тут дуже взагалі нічого такого нема, чисто папісюльки. Поки Xbox придумав Kinect, у вішки все це вже одразу було. І тому максимальний, як правильно сказати, акцент у Ubisoft по Just Dance був саме на Nintendo Wii. От. І, до речі, цікавий факт. Офіційно Just Dance виходив прямо на дисках, наче до 19-го року. А може, до 20-го. Не пам'ятаю. Просто у мене навіть є диск 19-го року, 2019 на Nintendo Wii Just Dance американського регіону. І Ubisoft хотіло продовжувати, але Nintendo сказали, що досить, тому що ми вже не підтримуємо <laughs> Nintendo Wii, і давай вже випускай на Switch, випускай Just Dance. От така історія. Да. А так Ubisoft взагалі продовжував би випускати по цей день на вішку ігри Just Dance. І фішка ще, знаєте, в чому? В тому, що добрі люди до сих пір портують на Nintendo Wii всі Just Dance нові. Якщо у когось є Nintendo Wii і хтось хоче потанцювати в самі нові Just Dance, ви зможете знайти будь-яку, навіть супернову, там 26, 25, я не знаю, Just Dance 26, мабуть, ще немає, а от 25, 24, 23, 22, всі ці Just Dance вже є. Так що можете їх знайти на відповідних правильних сайтах, закинути собі, ну, за умови, що у вас модифікована Nintendo Wii, і все у вас запрацює. От. Тому що, ну, це геніально і ідеально. Бачите, якийсь ще Racket Sports. Бачите, Ubisoft, мені чим подобається Ubisoft, тим, що вони завжди намагалися, бачите, тут видно навіть всі ці, як правильно там треба. Вони намагалися от стосовно таких ігор копіювати, ну, якихось флагманських ігор копіювати цю Nintendo. Ну, в якійсь, да, там певній мірі. Тому що, наприклад, вийшла Зельда, да, у Nintendo. Ну, до речі, дуже гарному стані теж. Вийшла Зельда, потім ці, як його там, Phoenix, Rise Phoenix, я забув. Ну, там про грецьких богів вийшла у Ubisoft. Вийшла Metroid, да, 2D-шний. Коли, ну, який там вийшов, Metroid Dread. Потім Ubisoft хоп-хоп зробили 2D-шного Prince of Persia, абсолютно в такій самій історії. Так, Sports Champion. Знову треба, бачите, і камера треба, і Move. Тобто, я, якщо придбав собі PlayStation 3, я не можу пограти в ці ігри, якщо у мене немає додаткових девайсів. А знову ж таки, на Nintendo Wii все це одразу є. Тому що там тобі не треба камера, там є оцей сенсор бар, і там одразу йде в комплекті Wiimote, який зчитує сенсор бар у просторі, причому в 3D просторі. Так, тут є певні подряпини. Сподіваюсь, воно не завадить грі. Бачите, тут повний комплект. Повний комплект. Ну, тобто, бачите, тут в основному якісь паті і спортивні ігри, але є, бачите, і воллі. Правда, воллі. А, ну воллі є, да. Тому що цей Toy Story — це теж паті гра, насправді. Так, дивіться, у нас ще тут два диски, а тут уже нічого нема. І у нас вже така в урну, бачите, перетворилася, наша коробка перетворилася легким <laughs> рухом перетворилося на урну. Так, дивимось знову. Starter Disc PlayStation Move. Ага. Бачите, я так розумію, щоб можна було щось там почати, розпочати. Так, ну тут немає мануалу. Так, ага. Ну, сам стартер диск в супергарному стані. Мабуть, його ніхто ніколи так не запускає особливо. Тут, мабуть, якісь просто є тестові ігри. А, Demos. Demos Include, да. Відео якесь Introduction to PlayStation Move. І Demos Include майже всіх цих ігор, які ми і так подивилися. О. Ну, і наостанок. О, до речі, таку штуку я люблю. Але треба, щоб був uDraw Game Tablet. До речі, я нещодавно бачив, але для Xbox продавався. От, бачите, тут якісь ігрульки, те, що малювати, малювалки. У мене uDraw є для Nintendo Wii, а для PlayStation нема. Нема. Ну, бачите, теж щось треба додаткове. Але і на вішку теж uDraw треба, якщо ти хочеш пограти в щось. Отакий має вигляд воно. Нічого зайвого, тут якийсь трошки бруд є невеличкий. Так, серйозних ніяких тут подряпин на не. Тобто нема. Так. Pictionary. Знову ж таки, тут дуже все. Якась інформація така. Все по-простому. Нічого зайвого. Ну, така історія. Ну, така купка дисків. Я зараз точно не скажу, за скільки я її забрав, тому що я не пам'ятаю. Але, ну, це щось там в районі 200, може 300 гривень, я не знаю. І, в принципі, за такі гроші такий пак, зараз я розкладу і покажу. Такий пак ігор, в принципі, мені здається, якщо вже казати таким бізнес-мовою, то гарна інвестиція. <laughs> Тим більше, що ми не просто купуємо, а ще й граємо. А ну, дивіться. Хоп. Тобто, ось така історія. О, так що, дякую за перегляд. У нас тут Трісуля. Тріска. Кс-кс-кс-кс. Трісуля? Привіт, мала. Привіт. Що ти? Не питайте, чому вона в клітці. Їй тут добре. Ми її беремо дуже часто, забираємо, але це її такий сховочок. Дякую за перегляд. З вами я, Марв, Лампове телебачення і Ранкова пошта. Долучайтеся до нас. Скоро нарешті покажу, що ми там на секондах на минулому тижні познаходили. Дякую за перегляд.